Ми знаходимося в селі Кордишівка, начальник клуба
Завідуючий клубом.
завідуюча клубом Середа Тетяна Миколаївна.
Середа Тетяна Миколаївна.
Пропустила нас по великому блату. По великому блату.
Пізню пору.
Пізню пору в музей.
Там далі.
Клубу села Кордишівка.
Де? Кімната музей.
Так, так.
Кімната музей. Заходимо в кімнату музей.
Ти, оце да.
О! Та ти що?
Оце да.
Дивися, кімната музей.
Оце да.
Шкільні роки. О, Євгена Кіндратівна ондо наша.
Я прикрию двері, да, чи ні? А, даже.
Так, випускники всіх годов. Чудові роки.
Олена Борисівна.
Олена Борисівна.
Та ти що?
А це...
О, а я хотіла запитатися, це Наташа, да, вона працює тут у Степанівці, да?
Наташа? В садіку Степанівці.
Угу.
Так.
Так, шкільні роки чудові. От бачиш, скільки тут випусків.
Бач. Школа колиско юності моєї, тобі завдячуємо всім знаннями, мудрістю твоєю. Для нас ти була завжди як рідний дім. Ай, яма. Через пам'ять, через роки.
Як гарно.
А це Стаднюк Іван Фотійович, да?
Стаднюк. Да.
Письменник-земляк. Творчість і життя. Оце той, що написав книжку «Війна», що написав
Вон до всі
Максим
Максим
книжки зверху.
Перепелиця.
Перепелиця.
Зверху, бачиш?
О, он. Це бачите, оце.
Це, бачиш, відсвітлює пленка.
Угу. Та нічого, нічого, воно трошки я збоку став, воно видно.
Забиває.
Так.
А що, він вже помер? У 94-му році помер, так?
Да, його вже нема.
Да? Ага.
Це була 95-та річниця з дня народження.
Угу.
74 роки.
Да.
Твори Івана Стаднюка.
Ну, мені дуже подобається кіно про Максима Перепелицю. Я коли його дивлюся, впізнаю Кордишівку.
У нього
Село Кордишівка.
О, а тут
Весь юмор.
Кордишівська сільська громада.
Кордишівські.
Ти.
Воно зверху написано, Саша.
Ага, Кордишівська сільська громада.
О, дивись, Вікторія Миронюк.
Тут всі.
О, тут всі, хто служив, хто ще служить,
<laughs> Так.
Хто вже відслужив, хто женився,
хто вже відслужив. Он, Юрка, Павлік, Колька Гармідер, курсант.
хто женився, родив дітей, дожив до старості в цьому селі.
Так, ти що?
Всякі є.
О, ти дивися, Стаднюк Мар'яна, Федоренко Іван, Стаднюк Ганна, Марченко Петро, Дрозд Василь, Ячиченко.
Ой, класно. Ой, класно. Які гарні. Які гарні.
Та ти що? А це спеціальний такий фонд зроблений, да?
Так, а це хто це тут?
От яке велике діло зробили.
Хтось тут в засос цілується, понімаєш?
А хто це зробив це?
Це на другий. Га?
Танечка, хто це зробив оце, цю історію?
Коля Гармідер. Він у нас он... Є, тільки треба поновити стенд той, бо там вже повигорало.
Історію села. А це треба, ще народиться, ще має бути якийсь один письменник, оце все вже зараз описати.
Так, ну, резкость, резкость, так. Оце.
Як Стаднюк у вас був один, а тепер Стаднюк два. <laughs>
Коля пише статті в Подільську зорю нашому
Да?
Озирнися назад, покоління віками збирали і до нас донесли народні здобутки, навики, вміння, і ти маєш у серці все це зберегти.
селі.
Своє ми шануєм, чужого вчимося, бо рідній Шевченко нам так заповів, щоб краще у світі та по всім та все по краплині збираємо скарбницю на сотні віків. Диви, які в нас.
Молодець.
Вироби з бісеру он у нас є.
Та ти що? Та ти що?
Да.
Та ти що, мистецтво вишивальниць села. Бачиш, як вишивають?
Дивіться, які гарні рушнички. Дуже, дуже гарні рушнички.
Ай-яма, це все.
Це ще мало, це не всі роби.
Це вже всі позабирали, видно, поховали по домам. Так. От тут уголочок якийсь релігіозний, да, духовний світ Кордишівки.
Духовний світ Кордишів.
Ого.
Зараз.
Світлій пам'яті Шуляк Юрію Васильовичу. А це хто такий Шуляк Юрій Васильович?
Це вони хату купили у нас, син помер.
А, понятно. Так, проживав в селі Кордишівська. Що, Старицький?
Да. Рік проживав, бачиш?
Так, Старицький.
Микола Старицький, та ти що?
Да.
Проживав в селі Кордишівка.
А Михайло.
Михайло Старицький, так.
1875.
Історичні твори Богдан Хмельницький, Тарас Бульба. О, Тарас Бульба! Понятно, про кого писано.
Корона Буші, Кармелюк, Левко Довбиш, Маруся Богословка, Остання ніч і останні орли.
Та ти що? Стаднюк Іван Іванович.
У нього і драматичні твори нижче вон. Ніч під Івана Купала, Циганка Аза, Зимовий вечір, Розбите серце, у темряві, талант за двома зайцями.
Ну, то це ж все за двома зайцями, це ж він, це ж оця...
Це про Кордишівку якраз розказували ти.
Та ти що?
Ви не кто-нибудь, я что-нибудь, как-нибудь.
О! А ніхто не... А що-нибудь как?
Да.
Это не что-либо как, а как-либо что?
<laughs>
О! Так, іменно.
Так, Стаднюк, тут всі військові.
Та ні.
О, оце мій дідушка по маминій, не, двоюрідний по маминій лінії, бач, ти диви?
Це цей, що був міністром, так?
Той, що був, а це ось теж родич. Слухай, то це тут багато родичів у мене є.
Та не говори.
Які тут, яке у вас село?
Так, о, крьосний, батя Барановський.
Талановитих людей. Ага.
Не знаю, хто така Стаднюк.
Пів Європи ми пройшли День перемоги, наближали як
Де?
Стаднюк Олена на каторжних роботах.
могли.
А ти її не пам'ятаєш, Саша? Вона напроти Сацюків жила. Така рука в неї була каліка, вона на руку.
А, помню. Це вона, да?
Да.
Вони воювали в роки Великої Вітчизняної війни. А список всіх, хто
Воював
воював за нашу батьківщину.
з нашого села.
Ого. Боже, скільки односельців воювало. Десь по списку, мабуть, чоловік 50.
О, пасіка і ферма, ти бач, всі тут зібралися.
Треба трохи відбілювати, Саша.
А я щас під углом зроблю.
Якийсь ракурс роби, да, бо.
Да, ми щас поснімаємо тут тютю Ганю, Вітренчиху. О, де, сестренка тут как тут.
Угу.
Главна доярка села. Андрійчук Зоя. Так. А тут механізатори
О, ти дивися.
Солоха А.
Ти подивися, хто тут є.
О, Миронюк Федор Михайлович, главний обліковець.
Миронюк Федір Михайлович. Клас.
О, бачу, це он Сологуб, дядя Саша, що ми, ти питалася, хто Вітька, чий синок.
Угу. Да.
О, бач, Плаксій нинішній безсменний голова.
Голова.
Угу.
Та.
Так, а що працював головою колгоспу? Він ще працює по дві. Це
А
Він зараз голова сільської ради, а того колгосп.
просто був голова колгоспу, а зараз.
то колгосп.
Ага.
О, Міша з Валею, да?
Ну, там. Да.
Ти диви, Бойко, Саша і Тоня.
Саш, ти глянь воно зверху хто. Подивись, покрути.
А хто там зверху?
Ну, дивись, Коля з Любою.
Та ти що? Я Миколі як... Коля, ти бачиш, що робиться? О, а тут вже фотографія наша боль Афганістан.
Ага.
Та, ох ти ж моя родная. Вот брат Вовка. Так. Фотографировались.
Бачиш, і себе знайшли.
Та ти що, да, нічого собі.
А ви думали?
Наша сім'я.
Да, наша гордість, наша юність.
Оказується, наша гордість. Благодаря нашому афганцю попали у.
Так.
Тут трошки вже стенд, треба буде реставрацію робити. Позагинали фотографії. Сирість.
Добавити,
Сделаем.
увеличить народ.
Чуєш, не успіваю фізично.
Не успеваем народ.
Не успіваю фізично.
Да, сільські краєвиди. О, річка Бакай. Так, от.
Угу.
Та, а то що це за
Рідня на колгоспному полі.
вид на ліс? Ага.
Дядя Ваня ж там. А, ні, тетя Вера, да.
Ні, то
Тетя Вера.
хороші фотографії, відпочинок. Центральна вулиця. Да, центральна вулиця, нічого. А от клуб, понімаєш, не змінився. Не змінився.
Абсолютно. <laughs>
<laughs> Не змінився ні грама.
Да.
Скільки воно вже? Так, і тут гордість.
Ого, скільки грамот.
Гордість. Ти дивись, скільки грамот. Це бач, відділ культури і туризму награждає клуб села Кордишівки лучших працівників.
Лучших працівників.
Гармідер Антоніна. А, Гармідер Антоніна. О, тут Тоня позабирала всі награди, понімаєш.
Ну так давали ж то за клубою.
А, в клубі давали.
Ну да.
Ну нічого, скоро Таня забере всі награди, що ще не встигли забрати. Відродження національної культури, художня самодіяльність сільського клубу.
О, мені вже одну вручили.
Це що таке? Хто? В полі перед механізаторами. Побережнянський будинок культури. Так, чекай, бо мені не видно буде. Так, це хто? Вокальний ансамбль з керівником. Спортивні змагання. Ага.
Ну, життя кипить.
Перетягування канатів.
Життя бурлить.
Ти бачиш, що тут робиться? Вже, ну, звісно, є що побачити, є що показати. Отак живе і процвітає село Кордишівка і їхній завідуючий клубом
Дивіться, все таке.
Да.
Середа Тетяна Миколаївна.
Разом з громадою.
Разом з громадою. <laughs>